Hello guys. Today we have a list of top five Dark Souls theories. Número cinco.
Піщаний черв'як Картуса – це Солер. Деякі лорознавці вважають, що сюжет Dark Souls – це про постійні переродження і реінкарнації, що і пояснює механіку смертей. Так і з'явилася непопулярна теорія того, що цей так званий довбойош в локації Тліюче озеро – це ніхто інший, як Солер з Астори. Так-так, не дивуйтеся, доблесний лицар сонячного ковенанту став величезним піщаним черв'яком. На це вказує відразу кілька моментів. По-перше, локація Тліюче озеро. Це швидше за все руїни забутого Ізаліта з першої частини. Як ми пам'ятаємо, Солер вирушив свою пригоду в пошуках світла. Якщо ми проходимо його квест на погану кінцівку, то зустрічаємо його в Ізаліті як ворога. Він знаходить личинку світла, тобто буквально живий ліхтар, який мов хедкраб вчепився у його обличчя. Вона поневолила його тіло і свідомість, як це роблять жуки хаосу, з яких личинка й випадає. Хто знає, може, за ті тисячоліття, які пройшли між першою і третьою частиною, цей паразит розрісся до таких неймовірних розмірів. Другою зачіпкою можуть служити блискавки, які випускає черв'як, порівняно з тим, що лицар теж користувався блискавкою. І по-третє, з нього випадає кістка нежиті, яка ніяк не могла належати черв'яку. Так герой, що йшов за сонцем, виявився тисячоліттями замкненим під землею.
Número cuatro.
Зв'язок безіменного короля і Орнштейна. Чи бачите ви різницю між цими двома кадрами? Якщо в першій частині в Анор Лондо нам доводилося битися із людожером і драконоборцем, то в третій битися доведеться тільки з людожером, але все ж таки іншим. Тоді куди ж подівся драконоборець? Як нам відомо, Орнштейн служив старшому синові Гвіна, але той зрадив батька, ставши фурійобом. У третій частині нам нарешті дають відвідати храм драконів, де ми і зустрічаємо сина Гвіна, а також обладунки Орнштейна, що наводить на цікаві думки, так як гравцеві, щоб повністю увійти в форму дракона, тобто самому стати драконом, треба зняти з себе всю броню. Відповідно, вимальовується така картина. Драконоборець, відданий своєму королю дракону Філу, погнав до нього на драконячий пік, щоб продовжити своє служіння, в результаті чого сам став драконом і, найімовірніше, тим самим, на якому верхи літає король. Але тоді виникає питання, а чим же весь цей час старший Гвіна займався? Невже він не зміг перетворитися на дракона, а у Орнштейна ось так відразу і вийшло? Цілком ймовірно, що Орнштейн почав видавати себе безіменним королем на його ж прохання, поки той набував крил і луски. Цим і пояснюється схожість анімації. Хоча, можливо, він просто взяв і не захотів стати драконом. І це не король схожий на Орнштейна, а навпаки, Орнштейн на короля.
Número tres.
Королева Лотріка – це Гвіневер. Це перший на моїй пам'яті випадок, коли ти дивишся на персонажа в Dark Souls і кажеш, ну а чому він, а не я? Королева Лотріка, яка також є дружиною Оцероса і матір'ю щонайменше трьох дітей, вважається богинею родючості і щедрості, так само як Оверсайз, дочка Гвіна. Більше скажу, предмети, які раніше присвячувалися Гвіневер, тепер присвячуються королеві. В описах чудес і благословень між іграми буквально лише одна відмінність: де була Гвіневер, тепер королева Лотріка. Звичайно, можливо, що жінка всього лише хотіла викликати асоціацію з богинею родючості, але цього ми вже ніколи не дізнаємося.
Número dos.
Художниця створила світ Bloodborne.
У фіналі всієї серії, а саме в D L C до третьої частини, нам доведеться допомагати художниці, яка малює новий, темний і холодний світ. Для цього їй потрібно передати предмет кров темної душі, який виступає в ролі чорнила. В інтернеті поширилася теорія, що вона малює Ярнам з Bloodborne, на що вказує головний лейтмотив доповнення. Як художниця посеред палаючого світу малює новий, так і Міядзакі створює нову франшизу на тлі кінця старої. Також на це вказує те, що вона малює його кров'ю. Ну, зрозуміло, типу Bloodborne, Blood, Blood, кров, блядь, Blood. Це і пояснює всі жахи, що відбуваються в Bloodborne, так як світ в ньому створений з не самого передбачуваного і звичайного матеріалу. Так само і цими лавкрафтіанськими богами могли б бути і ті, хто залишився в вмираючому світі Dark Souls, після чого мутуючи впроваджувались в намальований світ.
Honorable Mention.
Мені здається, що Порошенко Анунак. Це лише теорія, і я ні на що не претендую. Проте, якщо у вас є певні претензії, прошу, не говоріть мені їх.
Número uno.
Dark Souls два – це Demon Souls два. Багато хто помічає певну відстороненість двійки від решти трилогії, і у нас є всі підстави припускати, що спочатку планувалася зовсім інша гра. І це Demon Souls два. На це вказує як і все виробниче пекло з постійними змінами напрямків і спробами склеїти всі різні вже зроблені рівні, які часом не в'яжуться один з одним, так і злиті матеріали, на яких видно кімнату з обелісками, як у демонах. На це ще вказує система хіла через витратні матеріали, яка є тільки в цих двох іграх. А зараз буде переклад для бидла. Хідетака Міядзакі на момент розробки практично не брав у ній участі, оскільки займався Bloodborne. Тим часом Фроми вирішили швидко зробити сиквел їхньої найпопулярнішої гри, використавши заготовки, створені для Demon Souls два. Або ні.
Monster kill!